Підвал заливають каналізаційні стоки. На гарячу лінію народного контролю ЗІК звернулись мешканці будинку, що на вулиці Листопадній, одинадцять. Люди розповіли, що вже півроку звертаються в Л К П «Новий Львів» з проханням замінити каналізаційні труби, які течуть. Однак у відповідь чують лише обіцянки.
Коли забивається каналізація, вони відкривають ревізію для того, щоб нам на хату не йшла каналізація, і каналізація вся йде по підвалі. То є так постійно.
Сирість, сморід, грибок і пліснява – такий стан будинку на вулиці Листопадній, одинадцять. Пані Ірина, яка проживає в цьому будинку, розповіла, що течуть каналізаційні труби, а також в підвалі постійно стоїть вода. Скаржиться жінка і на забиту стічну трубу, через яку з'явився грибок на сходовій клітці. Мешканці неодноразово писали колективні заяви в Л К П і отримали письмову відповідь, що роботи будуть зроблені до двадцять п'ятого липня.
Підвал наш є в аварійному стані. Там постійно течуть труби каналізаційні. До ЖЕКу звертаємося, ЖЕК нічого не робить. Потім ми зверталися в Сихівську адміністрацію. Сихів... Вони дали нам відповідь, що все зроблено. То, то все, що вони зробили, то ви теж бачите. Викопали рів, замінили кусочок труби, рова не загорнули, в підвалі теж вирили яму, де зараз в ту яму тече вода.
Аби допомогти у вирішенні проблеми мешканців, журналісти народного контролю ЗІК звернулися до Л К П «Новий Львів». Головний інженер Сергій Питель запевнив, що воду з підвалу викачають.
Якщо є зараз вода, то ми її викачаємо. Я розказую тому, що було минулого тижня затоплений другий під'їзд також в тому ж самому будинку. Можливо, перетекло. А якщо є зараз вода, ми її викачаємо. Це не проблема, насос візьмемо і викачаємо.
До котрого числа ви обіцяєте?
До, до кінця тижня, до п'ятниці вода буде викачана.
Журналісти народного контролю ЗІК отримали чіткі гарантії, що вода з підвалу буде викачана. Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ЗІК.